Пане Романе, доброго дня. Ну, найперше вітаємо вас, звичайно ж, з перемогою. Перемога важка, емоційна. Чи вистачить ще у хлопців сил, щоб хоча б трохи порадіти після такого важкого емоційного матчу?
Ну, думаю, що вистачить. Ми готувалися до цього матчу, прагнули до цієї перемоги. Хлопці вже зараз трошки святкують, емоції вляглися. Зараз будемо аналізувати наші помилки, щоб більше таких важких ігор не було з нашої сторони.
Які основні уроки ви зробили для себе після першого матчу в Черкасах? Що вдалося поправити за цей проміжок часу, який минув від першого матчу до матчу відповіді?
Ну, насамперед проаналізували стандарти їхні, які були у них, ну, у них дуже гарно проходили. Навіть тепер ми пропустили той перший гол стандарту. І гру їхнього стовба ми практично тепер перекрили і получився такий результат.
Наступні матчі вже 20 та 27 січня. Яке завдання стоїть перед командою, ну, конкретно ось на цей третій попередній етап розіграшу VBET Кубка?
Ну, всі хочуть побачити в Коломиї команду Екстраліги. І президент, і вболівальники, і гравці, я тренер, хочу побачити, хочемо попробувати свої сили з нею. І будемо пробувати, там швидше за все, що команда з Києва буде з нами. Будемо старатися прикладати максимум зусиль, щоб попасти на команду.
Когось з своїх підопічних можете виокремити от саме в сьогоднішньому матчі?
І сьогодні всі молодці, кажу, всі гарно провели матч. Когось одного не можу виокремити, бо ми, виходить, після забитого четвертого м'яча почали грати по рахунку. І добре, що нас не покарало.
Коли нарешті вболівальники «Фурнітур Експрес 24» побачать на паркеті Кушецького і Данєва?
Кушецького, можливо, побачимо на, можливо, тиждень-два, він закінчує відновлення. А Данєва невідомо, він ще має дві консультації провести, чи він взагалі буде з нами, чи не буде. Будемо бачити ще.
Дякую, успіху в наступних матчах.
Дякую вам теж.